Імені Святого Миколая, так? Наскільки я знаю. Я вже мав честь познайомитися з отцем, який був, напевно, на початках цього всього, знаєте, такого укр... проукраїнської такої е, стихії. Давайте йому поаплодуємо. Еперлей. І що я можу сказати? Завдяки е, таким чудовим людям і завдяки тим людям, які зараз обороняють нашу країну там на фронті, ми можемо бути спокійні. Будучи навіть я сьогодні, будучи тут, я спокійний за свою сім'ю, за свою дружину, за свого сина, за свою бабусю. Я спокійний, бо нас захищають герої. Але, на жаль, не всі герої дочекали до сьогоднішнього дня, так? І в мене є правило на кожному концерті їх пом'янути хвилиною мовчання. Тому прошу всіх піднятись і згадати наших героїв. Герої не вмирають. Ем, давайте їм поаплодуємо, бо вони нас чують сто відсотків з небес. Дякуємо їм і дякуємо всім тим хлопцям, які зараз на передовій захищають наш народ. Але ми приїхали сьогодні співати, піднімати настрій, бо, знаєте, е, перший раз, коли я поїхав, я і Залізко зі мною, ми разом їздили і ми поїхали до бійців, які нас захищають, приїхали на так звану ротацію. Тобто вони приїхали з передової, і мені було трішки стидно, кажу, слухайте, а в мене такий репертуар, ну, якби жвавий, радісний, можливо, мож, може, треба щось співати таке серйозніше. Вони кажуть, ні, навпаки, дайте людям ту радість, бо плачу вже нас забагато. Ми маємо хоч на сорок п'ять хвилин, годину, півтори перенестися в той світ, коли нема війни, коли нема того зла, і ми маємо відчути це добро і набратись тої позитивної енергетики. Тому я зараз всіх вас запрошую набиратись тої позитивної енергетики разом зі мною в цій хорошій компанії. І перша пісня, яку би я хотів заспівати, це пісня, яка закликає нашу Мушка, при... Мушка прилетіла. <laughs> Заклика... Закликає нашу перемогу. Пісня називається «Україна перемагай». Але так як я сьогодні без бек-вокалістів, я буду вас просити мені допомогти. Я буду співати чи казати таку фразу «Україна перемагай» і, ну, відповідно, я буду казати «Україна», а ви маєте сказати як? Перемагай. Давайте спробуємо. Я кажу «Україна!» Добре, закріпимо ще раз. Україна! Чудово, можемо починати. Під ваші оплески. Де лунає червона калина, там міцніє твоя душа. Розквітає нова Україна, вільна, сильна, навіки жива. Знов побачимо, як сходить сонце, зеленіють яскраві луги. І згуртуємось, хоч незнайомці, Україна це я, Україна це ти. Червона рута, червона рута, край мій рідний край, де сто жарів сняться жари, там де водограй. Червона рута, червона рута, край мій рідний, рідний край, де сто жарів сняться жари. Україна! Молодці! І ще раз! Україна! Клас! Ти мелодія мого кохання, що летить прямо у небеса. Задля тебе я все подолаю, будеш вільна країна моя. І повернуться з бою додому наші вірні сини журавлі. З нами віра і правда, і воля, бо єдина для нас тільки ти. Червона рута, червона рута, край мій рідний край, де сто жарів сняться жари, там де водограй. Червона рута, червона рута, край мій рідний, рідний край, де сто жарів сняться жари. Україна! Молодці! Але оплески потрібні. Україна! Молодці! А зараз спробуємо заспівати приспів разом. Давайте. Червона рута, червона рута, край мій рідний край, де сто жарів сняться чари, там де водограй. Червона рута, червона рута, край мій рідний, рідний край, де сто жарів сняться чари. Україна! Червона рута, червона рута, край мій рідний край, де сто жарів сняться чари, там де Грай! Червона рута, червона рута, край мій рідний, рідний край, де стожарів сняться чари. Україна! Молодці! Давайте оплески для себе і для України! Україна! Клас! Дякую вам! О, бачите, ви вже зрозуміли. У мене, у мене є така, знаєте, тактика, я завжди домовляюся з аудиторією. Я би хотів з вами також домовитись. Е, знаєте, є така штука в артистів. Вам не важко аплодувати, а нам дуже приємно, коли ми чуємо оплески. От, тому я попрошу і наперед, коли інші будуть виступати, аплодуйте! Чим дужче, чим, чим сильніше, нам дуже приємно. І тоді, знаєте, тоді відразу йде та святкова енергетика. Давайте і самі собі поаплодуйте, бо ви сьогодні відспівали вже, напевно, зі всіма. Дякую вам, дякую кожному, хто є тут присутній, бо ми робимо хорошу справу. Ось. А наступну пісню я би хотів заспівати про, знаєте, коли буде перемога, тоді нарешті ми побачимо з тими найріднішими людьми, і ми їх зможемо пригорнути. Пісня називається «Пригорну», про коханих людей. Давайте під ваші оплески я хочу її заспівати. І якщо хто, в когось буде рухатись нога, то, будь ласка, не соромтесь, вставайте і підтанцьовуйте. Мені дуже приємно, я думаю, це хороша буде така, знаєте, хороший початок хорошого свята. Починаємо. Дивіться, діти нам показують гарний приклад. Давайте підтанцьовувати. Звела нас доля не випадково, наші дороги проклала. Нема нікого в світі цілому, що так сильно кохав я. Коли ми разом, все поза часом, і нехай пливуть роки, ми ще згадаєм, як біля моря рахували ми кроки. Пригорну я тебе, обійму я тебе і скажу, як сильно кохаю, знає серце моє, ти для мене усе, кращої дівці в світі немає.
Я тебе, обійму я тебе і скажу, як сильно кохаю, знає серце моє, ти для мене усе, кращої в цім світі немає. Як цілували, щиро сміялись, не забуду ніколи. Було достатньо просто сидіти і дивитись на зорі. Коли ми разом, все поза часом, і нехай пливуть роки, ми ще згадаєм, як біля моря рахували ми кроки. І разом пригорну я тебе, обійму я тебе і скажу, як щиро кохаю, знає серце моє, ти для мене усе, кращої в цілім світі немає. Пригорну я тебе, обійму я тебе і скажу, як сильно кохаю, знає серце моє, ти для мене усе, кращої в цілім світі немає. А тепер давайте поаплодуємо тим людям, які зараз тут в центрі і танцюють для нас, і піднімають наш такий, знаєте, дух воєнний, наш патріотичний дух. І разом заспіваємо. Пригорну я тебе, обійму я тебе і скажу, як сильно кохаю, знає серце моє, ти для мене усе, кращої в цілім світі немає. Пригорну я тебе, обійму я тебе і скажу, як сильно кохаю, знає серце моє, ти для мене усе, кращої в цілім світі немає, кращої в цілім світі немає. Дякую вам. А наступну пісню я хочу присвятити людям планетарного значення. Мене інше слово не приходить в думку. Людям, завдяки яким ми народились на світ, і ім'я яких ми навчились вимовляти з самого дитинства. Це ті найрідніші люди, ті, які в серці. І хотів би, знаєте, я на кожному концерті це роблю, нагадуючи самому собі, перш за все, і кожному, хто є присутній, що потрібно З нашими матерями спілкуватись. Потрібно іноді згадувати, що ми діти. Скільки б нам років не було, бо чим ми стаємо старшими, тим менше, на жаль, я бачу це по собі. Я думаю, так в багатьох прикладах є, в багатьох випадках. Тим ми менше з ними спілкуємось, бо то нема часу, то зайнятий, то перекладаю текст, <laughs> то ще щось. І ми забуваємо їм дзвонити, забуваємо казати, як ми сильно їх любимо. Сьогодні, в такий день,